Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про жанрову літературу, а саме про романтичну історію, про детектив і про підліткове фентезі. Буду розказувати в тому порядку, в якому я книги читала, і розпочну з роману «Два кроки назустріч». Його авторами є Ґрем Сімсіон, який вже популярний автор, який написав проект «Розділ», за яким його читачі вже мають знати, і також його дружина Енн Буйст, яка є професійним психологом, і це дуже відчувається в цій книзі, тому що коли говориться про особистісні травми і їх подолання, коли говориться про стосунки, то зрозуміло, що ці процеси добре відомі авторам, і вони знають, як про них написати. Дія цього роману відбувається на дорозі Святого Якова, і це те, що мене одразу ж заінтригувало, коли я про це почула. Одразу цю книгу мені захотілося прочитати, тому що це та дорога, яка манить мене до себе. Я про неї вперше почула в Дзвінки Матіяш, в її статтях, а потім в книзі «Дорога Святого Якова». І з'явилася у мене така мрія колись побувати на тій дорозі. Розумію, що не вже, не все кинути, але колись надіюся, що це таки здійсниться. Дорога Святого Якова – це один з найвідоміших паломницьких маршрутів у світі до Сантьяго де Компостела, до місця, де зберігаються мощі Святого Якова. Там дуже красива легенда, загалом красива історія, і багато століть пілігрими йшли цим шляхом, а точніше різними шляхами, так, тому що там декілька доріг ідуть до цього собору. Але якщо раніше пілігрими йшли з такою духовною метою, це була духовна мандрівка, це була проща, це був так шлях до себе, так перемагання якихось певних проблем, але в першу чергу це був шлях до Бога і до глибших стосунків з ним, так, то зараз це більше просто такий собі дійсно пошук себе, боротьба з психологічними проблемами або й просто весела подорож, так, тому що, як люблять повторювати на цій дорозі, що шлях вас змінить, і дійсно ця дорога змінює, тому що цілий день іти там 15-20 кілометрів під різними погодними умовами, з різними обставинами, десь відчувати голод, десь відчувати якийсь страх. Тобто там дуже різних багато почуттів, і в кожного ця дорога є абсолютно індивідуальною. Ну і направду, що вона всім приносить якісь плоди, навіть якщо вони є не духовними там в християнському сенсі цього слова. Ну я розуміла, що ця книга теж вона не буде говорити про християнський бік дороги Святого Якова, а більше про такий психологічний, так тут і було, хоча, звісно, що тему віри тут не могли не зачепити. У нас тут є два головні герої, це американка Зоя, яка приїжджає з Лос-Анджелеса в Клюні, Франції, до своєї подруги, і досить так випадково вирішує піти дорогу Святого Якова, щоб пережити втрату свого чоловіка, яка відбулася десь зовсім нещодавно, і зрозуміти свої почуття, так і взагалі випустити їх на волю. І також англієць Мартін, який має ім'я Мартін Іден, тут така собі гра автора, який йде нам на дорогу з комерційною метою випробувати один свій винахід, але дорога їх об'єднує або не об'єднує. Звісно, що у нас тут розвивається романтична історія, певна закоханість чи зацікавленість, але в кожного з цих людей є свої болі. Так, в Зої це втрата чоловіка, в Мартіна це розлучення з його дружиною, в обидвох складні стосунки з їхніми дітьми. І, звісно, що треба багато з чим розібратися, в першу чергу з собою, своїми почуттями, своїми болями, щось відпустити, щось навпаки повернути в своє життя. І чи їхні дороги зійдуться в прямому та переносному сенсі цього слова, тому що там описано дуже різні шляхи Сантьяго де Компостела, там описані різні місця, різні досвіди. Це цікаво з такої прикладної точки зору, та про якісь там різні хостели, про містечка, про церкви. Ну і також, звісно, з такої духовно-психологічної. Якраз за цим душевним зціленням найбільш цікаво спостерігати, тому що воно було логічним, воно було якимось близьким, справді ти співчував героям, але тут дуже багато мелодраматичності, отих постійних сходжень і розходжень наших героїв. Ну, але, звісно, це такі закони жанру, будемо пробачати це авторам. Загалом написано дуже захопливо, дуже красиво. І попри легку форму, це все одно якісно написана книга. Не дарма автори є такими популярними, і скоро планується екранізація цієї книги. Мені було б дуже цікаво на неї подивитися, направду. Тим більше, що, напевно, що це буде відбуватися на справжній дорозі Святого Якова. Мені б хотілося побачити це на відео, тому, звісно, чекаю і вам цю книгу рекомендую. З одного боку для відпочинку, а з другого боку для такого глибшого занурення, переживання. І ця книга також може бути шляхом. Наступний роман – це роман детективний, який я теж дуже-дуже хотіла, тому що попередній детектив автора мені дуже сподобався. Це Мішель Бюссі «Чорні водяні лілії», я читала його «Літак без неї». І попри те, що були різні відгуки на його книгу, мені вона дуже заімпонувала, і загалом це таке було одне з перших знайомств з детективами. Ну і тепер продовження, і знаєте, ці книги дуже відрізняються, тому що і за якимось стилем, і за настроєм, і за характером, і, власне, за проблематикою, але залишається оцей такий французький шарм цих книжок, навіть коли страшні речі, навіть коли вбивства і розтрощені голови описується так, що це сприймається як справжнє мистецтво. І про мистецтво в цій книзі буде дуже багато, тому що дія відбувається в містечку Живерні. Це те містечко, де жив Клод Моне, де був його будиночок, де був знаменитий ставок з водяними ліліями, який він малював, і цих картин було більше ніж 200 та майже під 300 екземплярів, так, тому що він в останні роки свого життя малював лише свій ставок і лише водяні лілії. Але нібито кажуть, що під кінець життя він намалював картину в чорних тонах, тому що зазвичай в нього не було таких кольорів на полотнах. Всі її шукають, і також тут буде багато про його життя, про тих художників, з якими він дружив, про життя цього містечка, про ринок незаконний і законний та живопису, про те, як це містечко живе зараз та в туристичному плані, про ці всі музеї, про створення цих музеїв, про цю колекцію. Там насправді стільки цікавої такої арт-інформації, що захотілося дуже багато дізнатися про Моне і загалом про імпресіоністів, тому що знань не так уже й багато, але, звісно, що і сама історія дуже цікава. Нам тут розповідають про вбивство. Так, все починається з вбивства і, в принципі, не з одного. Як говорить наша оповідачка в першому розділі.
І це історія трьох жінок. Одна з них є 11-річною дівчинкою, яка добре малює, яка мріє про кар'єру художниці, мріє втекти з цього містечка. Друга – це вчителька років 30, дуже красива, одна з найкрасивіших, яка живе зі своїм чоловіком, але також мріє втекти з цього міста. І про стару, якій за 80, яка за всіма спостерігає, яка все знає, яка, власне, нам розказує цю історію і яка також мріє втекти. Ця книга сподобалася мені буквально з першого там вступу, тому що так уже гарно автор закрутив, так він цих всіх жінок описав, з такою, знаєте, теж фірмовою французькою іронією, що я одразу зрозуміла, що мені книга сподобається і не розчарувалася. Я очікувала, напевно, що чогось зовсім іншого, тому що, як я вже говорила, тут багато і про кохання, і про пристрасть, і про дітей, про малювання, про Моне, про ринок художніх творів, про поліцейських, про це маленьке замкнуте містечко, в якому нібито всі один одного покривають, але я не очікувала такого фіналу. Він був несподіваний, він був направду добре зроблений і він був дуже болючий. Я не знаю, дочитала цю книгу, і мені настільки було якось не те, щоб тяжко, але дуже прикро на душі, попри те, що тут майже хеппі-енд, але дуже важко про цю книгу говорити, щоб хоч якось її не проспойлерити, але, як на мене, то це книга про втрачені мрії, про якісь незреалізовані надії, які ти мав у своєму житті, і про певні причини цього всього. І також вона в великій мірі про мистецтво, про красу, про любов і про пристрасть також, звісно, тому більше нічого говорити не буду. Так, є в цій книзі якась певна доля штучності, але не в сенсі того, що воно якесь все таке несправжнє, а в тому, як автор скомпонував історію, вона дуже логічна, але деякі елементи, ми розуміємо, що він трішки так, знаєте, підлаштував під свою історію, щоб усе зійшлося, але цю умовність можна легко пробачити за красу цієї оповіді, за розповіді про Моне, про художників, загалом про мистецтво, за прекрасний опис цього містечка, який я постійно гуглила якусь інформацію, гуглила якісь картини, ну і, власне, за саму історію, яка не просто про вбивство, вона зачіпає набагато, знову ж таки, глибші теми, тому так, мені дуже цей роман сподобався і вам також його рекомендую. І остання на сьогодні книга – це підліткове фентезі від видавництва «Асса», Рафал Косік, Фелікс, Нет і Ніка та банда Невидимих, книга польського автора. І це початок серії. Коли я говорила в книголовах, що книжок буде 4, то, напевно, трохи помилилася, тому що автор написав уже 15 частин. Не знаю, чи всі видавництво буде перекладати, але 4, принаймні, уже заявлені в кінці цієї книги. Нам тут розказано про групу підлітків, які постійно потрапляють в якісь пригоди, і кожен з них має свої якісь суперздібності. Так? Фелікс у нас просто геній техніки, він придумує різноманітних роботів, різні пристрої, ну і також його батько теж є винахідником. Нет у нас займається програмами, комп'ютерами, різними такими от інформаційними штуками і навіть штучним інтелектом. Ну і його тато, звісно, також програміст. Ну, а Ніка, нехай Ніка для нас буде такою собі таємницею, яка розкривається вже ближче там до середини книжки, але здібності у неї також є. Але моїм улюбленим персонажем була програма штучного інтелекту Манфред, який, крім того, що виконував різні складні завдання, допомагав нашим друзям, також мав ще цікаву особистість зі своїми поглядами, зі своїм гонором, і розмови з ним завжди були такими іронічними та гумористичними. Ну і загалом була цікава ця тема та штучного інтелекту, того, які він має можливості і які обмеження, і чи може він захопити наш світ. Думаю, це дійсно актуально, тому саме цей персонаж дуже мені імпонував. Дія відбувається у Варшаві, де зараз орудує банда невидимих, яка грабує банки. Ніхто не може їх зловити, тому що вони ніби як проникають крізь стіни, але чи вдасться з цим справитись нашим героям і загалом які пригоди їх очікують, а очікує їх дійсно багато. Тут будуть і привиди, і таємниці, і скарби, і різні мандрівки, і технології, і штучний інтелект, і також багато небезпек. Ну і, звісно, певні шкільні проблеми, такі звичні для підлітків, та стосунки з однокласниками, перші романтичні почуття, якісь проблеми в школі, там, з вчителями чи з певними проблемами, але книга є досить повчальною, тому що вона говорить, власне, про дружбу, про доброту, про підтримку один одного, про якісь важливі цінності і також про потребу навчатися, тому що навіть там, де наші герої могли б схитрувати і використати свої знання технології, вони все-таки десь розуміють, що треба таки вчитися, треба таки серйозно ставитись до свого навчання, хоча більшість часу вони вирішують набагато складніші проблеми. В цій книзі дуже багато умовностей, як на мене, тому що дуже багато зручних випадковостей для наших героїв, які випадково так складаються, що все якраз в їхні руки йде, що вони в цьому всьому замішані, вони та їхні там друзі, знайомі, їхня школа і так далі. Це було десь так трішки наївно, і також ця книга дуже просто написана. Події відбуваються надзвичайно швидко і настільки не вистачало мені якогось більшого багатства мови або якоїсь більшої оповідності, тому що дуже короткі речення, дуже короткий виклад події, непогані діалоги, там є гарні жарти і все, але ну загалом мені було особисто запросто. І книга нагадувала мені сценарій до мультфільму, тому що тут кожен розділ – це, в принципі, окрема історія. В кінці вони всі об'єднуються, звісно, але тим не менше, це може бути такою окремою серією, такою дуже швидкою, дуже енергійною. І я, в принципі, читала і одразу ж бачила такий готовий мультфільм, схожий на ті, які там дивився мій брат в дитинстві, та, про якусь там команду, яка бореться з різними таємницями, яка використовує технології та різну містику. Але для підлітків, для дітей років там 10-14, думаю, що це просто ідеальна книга, вона легко читається. Власне, ці короткі речення і простий виклад навпаки може бути більш зрозумілим. Ну і дійсно цікаво дізнатися, чим це все закінчиться. І навіть якісь такі, знаєте, підлаштовані повороти сюжету, вони не настільки будуть кидатися в очі. Тому загалом моя оцінка: хороша книга, я б хотіла продовжувати з нею знайомитися, за цією серією.
Але все-таки це більше таке саме підліткове читання, навіть дитяче читання, тому рекомендую, якщо у вас є діти такого віку. Дійсно думаю, що ця історія їх направду захопить. І до речі, в цій книзі ще дуже багато є про книги. Тут згадується «Гобіт» Толкіна, тут згадуються якісь інші книги, і вони дуже часто ходять в бібліотеку. Ну, можливо, не завжди там, щоб просто читати, але тим не менше про книги і про літературу тут говориться, і це теж уже великий плюс. А мінус в тому, що тут хлопці трішки знущаються з нашої Ніки. Ну як, вони там інколи роблять такі зауваження, що вона ж дівчинка. От, ну, не дуже це мені сподобалось, так, тим більше, що Ніка така ж смілива, як і вони, але тим не менше. Тому також цю книгу рекомендую. Ну і такі були мої відгуки на три хороші романи, така, знаєте, легка література для відпочинку, але яка разом з тим говорить також і про щось важливе. Мені дуже було потрібно такої літератури в квітні, для того, щоб відволіктися від певних проблем, від такого важкого читання, тому якраз ці книги були вчасними і вам також можу їх рекомендувати. На цьому у мене все. Я вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!